Всім привіт! Сьогодні зайнята вишеньками. Вчора, <laughs> сука, блядь, це ж вибухи горять. Вчора обірвала, нарвала отаке відеречко вишеньок. Ой, показати вам отаке відеречко вишеньок. Сьогодні працюю. Так, хочу ж розповісти. Е, половинку хочу компотом закрити, а половину е, закрию цим кислими, поняли? Потім буду відкривати і компот з них варити. Ну, не тільки компот можна з них варити, а й цю е, сахарю додати, перекип'ятити, і в будь-який час буде варення вам із вишеньок. Так що, так що, так що працюємо, трудимося. Зараз сходимо, покажу я вам лілію. Пішліть. Я тут йшла, вони до мене здоровкалися. Оце мої три штучечки, лільки, лільки. Пахучі красуні. А, понюхайте, як пахнуть. А, пахучі. Здоровкаються, бачите? Здрасте, здрасте, здрасте. <laughs> Розочка вже оцвілася, скоро буду її обрізати. Як представлю, скільки їх пообрізати, йолки-палки. Аж дурно стає.